Всім привіт, друзі!
Доброго ранку.
Приїхали ми сьогодні з Тетянкою знову на рибалку. Зараз у нас продовжується зима, але бачите, зима без снігу і практично без льоду. Ми приїхали на канал сьогодні, сподівалися, що тут взагалі буде відкрита вода, і він наполовину замерзлий. Я думаю, просто сонце світить з цієї сторони, і де сонце попадає на воду, там, там вода відкрита, а під тим берегом, ну, коротше, берег високий, там дерева і там лід.
Це не ти так думав, це я тобі підсказала таку ідею.
І, ну, виходить так, що канал вздовж замерз наполовину. Тут під цим берегом вода відкрита, під тим стоїть крига. І сьогодні ми хочемо половити окунів на легенькій снасті. Що ти тут, тут окуйовдиш?
Як завжди, люблю перев'язувати тонкі шнури.
Ага.
У мене сьогодні, до речі, нова вудка Олівія до трьох з половиною грам. І я не знаю, як я буду нею орудувати, <laughs> бо це щось дуже якісь легесенькі снасті для мене, що й одною рукою треба закидати. Ну, я сподіваюся, що в мене вдасться.
Дивіться, друзі. На що ми сьогодні будемо ловити, це вже нові, ну, серійні Олівія, які вже продаються в мережі магазинів «Флагман». У нас навіть дві модельки. Це в мене наймолодша до двох з половиною грамів. п'ятдесят шоста довжина, нуль три, два з половиною тест. Ось і катушечка Олівія, на якій нуль два шнурочок намотаний. Ось така, бачите, коротенька вудка. Писали нам підписники, щоб ми зняли на них. Ну, огляд не огляд, а рибалочки ми на рибалки зараз їх потестуємо. А інший спінінг — це Олівія до трьох з половиною грам, шістдесята довжина, тест нуль п'ять, три з половиною. Тисячної катушки другої не було, тому я намотав нуль три шнурок на кіншин, це новий шнур Азура Сафіна. І ось такими вудками сьогодні спробуємо порибалити. Ну, будемо націлюватись на окуня, на легенькі ваги. Але я дивлюсь, вітерець трохи сьогодні є, то, можливо, грузки треба буде ставити і побільше. Дивіться.
Капець, диви, як вона гнеться! <laughs> Я в шоці!
Ого! Що це там, щось таке велике чи що?
Та я не знаю.
Так воно так і пливе, пливе.
Ого, диви, диви, який бешений окунь.
Я тебе йду з цієї сторони знімати.
<laughs>
Нічого собі, це ти що, заловила одразу?
Ні. Це я ще вчора зловила з собою принесла, ну хоче. Ти бачив, який він?
Капець, оце.
Капець, як я не буду ловити, це ж не моя Софінка до семи грам, що раз і витягнув, раз і витягнув.
А, так я думав там.
А це, блін, тягне, що воно не тягнеться, ніфіга.
Ти так тягнуло, так воно загнуло, блін, так.
<laughs>
Я думаю, що відбувається? Бачите, як завжди, я ще не встиг Ну, поки з цими зйомками, там камери, павербанки, все підключаю. У Танюші вже є перша риба. Да?
На вот этот странный цвет, я так і не подивилася, як він називається, я його називаю оця розбавлена зеленька.
Ага. А це, да, це приманки Ведута, да, Ведута силікончик.
Ведутин, ведути, да.
Ось, ну окунь взагалі.
Ну, все одно гарненький, дивися.
О, окунь класний. Ну, тим більше на таку снасть зазвичай там на мармишки ловлять таких окунів з мізинчик.
Ой.
Ну, у нас буде сьогодні хеві. Хеві мармишинг <laughs> з вагами там грам півтора.
Хеві нана, нана, нана хеві мармишинг, да.
Ось, тому що, ну, тут кидати треба далеко, вітер, на мармишки ловити ми не будемо. Ну, але покажемо, як, як в роботі працюють ці олівії.
І не вміємо.
І, он, бачите, перший окунь вже є.
Все, спасибі тобі. Приходьте ще.
Да, тут навіть і риба є.
Одна, може.
Я поки, бачите, ще готуюсь до рибалки. Ось наша коробочка з приманками, наклейка. Ну, щоб видно було, що на окуня. То я таких коробок собі трохи замовив. Бачите, у Ведути поки що одна приманка на окуня є. Це Airworm у розмір один і чотири дюйми. Але, ну, ми вам показували, є багато різних кольорів. Сьогодні будемо ловити саме на них. Гарна приманочка, м'якенька і кольори класні. Ну і все, ось флюрокарбончик, який тут нуль два, ну це навіть товстий, десь нуль шістнадцять ще є. Ось, до речі, кому цікаво, спрей для шнура в мороз. Це флагман антифріз він називається. Дуже класна штука, ми їм користуємось. Ну, вже це роки за три, мабуть. То бачите, і він трохи використався. Ну все, коротше, пішли ловити рибу, а то он Танюша вже пори там одного за другим. У мене Олівія перед цим була, але то була, ну, саме предсерійна модель. Там і дизайн трохи інший був. А зараз, бачите, вже по кольоровій гамі, ну, ці металеві елементи і на вудці, і на катушці, ну, вже підігнані в один колір. Ну, щоб комплект, якщо ви берете спінінг і катушку Олівія, у вас гарно виглядав. Ну, зараз зима, друзі, морозець. Бачите, навіть лід намерз трохи, то риба буде, я думаю, дуже пасивна. Плюс ми сьогодні, ну, хочемо в нових місцях половити, щоб ви постійно бачили різну природу, різні пейзажі. Ось, тому я не знаю, як тут з рибкою. Ну, бачите, перший окунь є, тому сподіваюсь, що буде ще не останній.
Ри... О! Котя, риба!
О, Танюша ще одного зловила.
<laughs> Я поставила от этот темний колір.
Темний, да?
Да, да.
Темно-зелений.
М. Аж темний темний.
Не відходь від мене, за що ти так далеко пішла?
А що, я пішла рибу ловити, а не стоять на тебе дивитися.
Воно ж, воно ж нічого не видно.
Коротше, це два один. Фу, блін.
Що таке?
Ну що? Хвостом вільнув і мені...
Нащо ти облизуєш окуня?
Я не облизувала, він мені в рота своїм хвостом. Тихо, тихо. Отдай, отдай. Нет, нет, нет. Ну, пожалуйста. Вона ж мені надо. Давай сюди її.
Боже.
Це опять напишуть мені, що я жорстоко поводжуся з рибою. О, о, все, я витягну.
По, по новим правилам треба не жорстоко поводитись з рибою.
А там вказано, що значить жорстоко, а що значить не жорстоко. Між прочим, чищення риби — це теж її жорстоке з нею поводження, бо ти її заживо чистиш.
Все, випускай його.
Ми, коротше, а, це не на темний, це такі якісь з червоними штучками.
Це машинне масло.
А, ну да.
Колір називається. Motor Oil Red Flakes.
Мені це сложно запомнити. Я у Гамблера позапоминала название.
А що ти там позапам'ятала?
Вестит, Вестін Слім.
А, а, ну це в Гамблера позапам'ятала, ага.
Все, уходи.
Понятно.
Ти це не будеш вставлять, можеш не знімати. О, риба. Блін, зійшла. От зараза.
То то може зацеп був?
Та ні, воно ж двигалось, воно, дивись, тягнуло мені приманку.
Да.
А воно, видно, за цей, за, за жопу вкусило.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ще один окунь був.
Ти така ж ай-яй-яй-яй, наче ти радуєшся. <laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй, зійшов окунь.
Я, до речі, все одно двома руками закидаю.
Ну, закидай, як зручно.
Тому що одною я весь час переживаю, в мене перчатка туди-сюди рухається, я переживаю, що воно, типу, вилетить з руки.
А.
<laughs> Придеться потім за ним пливти. Що за херня?
О, риба. Ого, ого. Щука, блін, та ти що?
Серйозно?
А, капець. У мене ж тоненький флюр.
Іди сюди, іди сюди.
Що це за щуки? Ух, ух. Дивіться, палка на навіть на такій невеликій рибині він відпрацьовує. Капець. Щучка. Опа. Отпала. <laughs> Ну, взяв, а, гачок розігнувся, бачите? На таку вагу він не розрахований. <laughs> Ось така, друзі. Опа, помию її трохи від піску. Невеликий щупачок, ну але прикольно. На, на олівію тягнеш, здається, що там якась рибина кілограми півтора. <laughs> Ось такий щупачок. Клюнув. Ну, на таку приманку зараз покажу. Я думаю, одразу все достану.
От. Бачите, щука навіть така невеличка, по розміру більше навіть, ніж вудка. Разом з катушкою. Така делікатна снасть. Ну, я ж кажу, це круто, що таку маленьку рибу тягнути дуже прикольно.
Та коротше.
Що ти, Танюша, по... мила щуку, мила.
Вон вона стала. Та блін, вода холодна, я не хочу встромляти руки нікуди.
І вона... А, водичка хороша, хороша така, зимова.
Ну, дивись, і так вся.
Дивіться, друзі, йдемо далі. Тут ну, така непогана вимостка, і тут взагалі лід аж до самого берега, все замерзло. Ех, ну, підемо. Я сподіваюсь, що далі ще будуть якісь відкриті місця. Ну, що ще не все замерзло. Далі також, бачите, ну, якраз саме перспективне місце це тут. Ну, лінія очерету під берегом. Ну, тут уже хоч трохи води є, така полосочка невелика. Ну, зараз хоч тут по... Тут покидаємо. Я думаю, тут ми нічого не зловимо. Треба йти далі і шукати, ну, щоб повністю відкрите було, як там. Ну, надія ще є, що там щось, ще щось буде. Дійшли ми до останнього місця і, до речі, нам пощастило, що тут є відкрита вода, тому що там ми йшли, там замерзло, там замерзло. Ось ми тут не будемо спочатку заходити на місток, тому що, ну, навіть під ним можуть стояти окуні. Тому почнемо рибалку з берега, а потім вже, ну, з мосту зручніше вздовж так обловлювати.
А п'ять грам на неї не можна кидати, ні?
О, покльовка, друзі. Капець. Перша риба, тільки прийшли оце на місце новеньке. Опа.
Що там у тебе за колір?
Такий окуньок.
А, темний.
Колір якийсь темненький. Дивіться. Перший окунь, так прикольно. На таку, ну, понятна, палка до двох з половиною грам, що навіть такий окунь, у-у, там брикається, щось водить туди-сюди. Дивіться, він такий аж рижий. Ну, бачите, яка вода. Вода мутна, рижа, і тому окуня такий.
О!
Що, покльовка?
<laughs> Там такий гарненький був.
Да, да.
Я аж злякалася.
Прям під мостком. Ти далеко не заходь, так ставай, кидай лучше вздовж берега і під мосток.
А.
Тому що...
Я вже сломала какую-то штучку. Вот этот держать.
Яку штучку? А хуккіпер? А де він? Отпав?
Може,
Ну, понятно. Дали оце нову вудку, вже хуккіпера нема. Ладно, окунь біжить, то з цієї, з цієї Тетяни. Ну все. Будеш, будеш за колечко цеплять.
у нас на другой ми знімемо. Так я за колечко і чіпляла.
Ну, хорошо.
Так а що воно мені?
О, риба. Є, друзі, окунець, то того щось непогане, непогане. Так душить так гарно. Щука? А щучка маленька, капець. Що це, що це таке, блін? Ще пощастило, що не зрізають. Ось я змінив колір. Такий Airworm зелененький у нас. Оп. Ну, за краєчок так взяла. Одразу там на першому падінні я тільки закинув. І десь там оця щука і клюнула. Ну, як то кажуть, якщо щука стоїть на точці, то окунів нема. Ну, ми зараз ще покидаємо, але це там вже ми покидали з берега, покльовок не було. І це тільки з вимостки я зловив. О, риба. Да? Ага. Дивіться, оце да, оце да. О, там ще такий окуняче таке, я он тяну, тяну, вудка взагалі <laughs> згинається.
Там всій гарний окунь. Капець, диви, який здоровий.
О, так це ще окунь здоровий, капець.
Ти його зможеш підняти? О боже, о боже, який здоровецький.
Опа! О! О, оце на Олівію, блін. Оце да, друзі. <laughs> Таких окунів і на лайт, блін, круто ловити, да? Ох, дивіться взагалі, який кабаніще, блін, грам під триста. Ось такий черв'ячок. Ну, колір такий темно-зелений якийсь. Фух, ну окуняра взагалі крутий. Окунь, дивіться, по розміру більший, ніж моя катушка і спінінг. О, і такий. Ну, понятно, зараз зима, він трохи такий вялий був, ну, але тягнути його так було дуже круто, дуже прикольно.
Я ще поки не дуже зрозуміла з цією Олівією. Я ще поки навчуся закидати її одною рукою.
Ага. Ну, та нічого.
Я вже навіть перчатку зняла, бо кажу, вона така легесенька, боюся, що буде летіти <laughs> на закиді.
Вона, вона прикольна, снасть легенька, делікатна.
Mm.
Так, окунь біжи. Опа. Так, ми його обережно під берег відпустимо. Та щоб інших не розлякувати просто. А я думаю, тут ще окуня є. О, покльовочка. Дивіться, дал- далеченько так, о, о. Брикається, брикається. Ух. А вудка відпрацьовує.
Ой-ой-ой.
Опа. О. Відвалився. Танюша тут із своїми шнурами.
Правильно, хто всрався?
Ось.
В смислі, хто виноват?
Дивіться. Гарний такий колір цей темненький. Ось і Цей окунь менший був, але так вже спротивився покраще, ніж той великий. Бо я ж кажу, той, той великий взагалі вялий такий. О, покльовка. Ого, ого. Що? Що робиться, друзі, що робиться, капець. Закинув. Не окунь, окунь, ого, блін, такий. Фу. Капець. О, дивіться. На кислоту, на кислоту. Я так в іншу сторону тільки що закинув. Ох, оце кабан, оце кабан. Бачите, поміняв. Е, і місце облову поміняв. Ось, закинув туди так за очеретик. І така гарна покльовка. Ну, от, хто питає, наприклад, про чуйку на олівії, то чуйка гарна, ну що кожну, кожну покльовку чудово чутно в руку. І дивіться, які, яке окуняче, блін, клює. Да, он рибка шикарна. Он так гарно з'їв нашого ейрворма. Бачите, он тоненький гачок гарно засікає рибу. Ух, ага, так просто ще й не дістанеш. О, о, отакий черв'ячочок. Бачите, це вже такий окунь потужний, класний. Так, окунь біжи. Ух, класні риби такі, жесть. Ну таку палку, ну ви бачите, що ледь-ледь взагалі їх випираю.
О.
О, дивіться, у Танюші покльовка. <laughs>
Я не понимаю, я його тягну, а тягну. <laughs> Та що ж ти будеш делать?
Та фрикціон ще більше проспустила.
<laughs> Так так він вообще не працює.
І каже, а, так понятно, це ж, ну, палка просто зовсім іншого типу. Ну що, трошки зловили, ходімо далі, да? Танюша?
Ходімо.
Що ти така засмучена? Окуні не клюють, то все вже. Хіханьки-хаханьки не пробиваються.
Не головне, щоб не пробивалось дно.
Так, щось мало окунів, окуня гарні. Підемо. Ну, тепер будемо повертатись назад. Тут є місця, коротше, між очеретом такі вікна. І в них будемо заходити і кидати. Їдемо, друзі, далі. Ну, в пошуках місць, в пошуках відкритої водички. Така тут дорога, дачі. Ну, а нам потрібно на іншу сторону каналу, коротше. Ось, скоро приїдемо.
Коротше, приїхали ми на інші місця. Зараз покажемо секретну точку. Але не знаю, чи тут риба є. Тому що, бачите, ну зараз зима, мороз тим більше. То воно коли відлига трохи, ну, то й риба трохи прокидається. Ой, а так, в мороз то вся риба пасивна.
Тут вона така секретна, як оце я дівка.
Ага. Коротше, дивіться, тут он, тут міст, тут під ним труба проходить і тут струя, течія. Тут обратка з однієї сторони і з другої сторони. Як думаєте, перспективно чи ні?
Нема риби, нема. О, риба.
Ага, каже, нема риби.
Та хіба це риба?
Ну, блін, нам ж треба, щоб клювало.
<laughs> Це точно нана, на нана, это, нана снасті.
Оце якраз... О, це нормальна риба.
На, на.
Оце надо так, оце на Олівію, ну це ті, хто купляють такі снасті, оце ловлять таку рибу. Це вже нормальний окунь. А то, що то щуки, блін, окуні такі, що ледь витягнеш.
А мармишку на неї чіпляють?
Оце.
Типу, просто мармишка, типу, без всяких цих, без нічого, з силіконом.
Ні, ну з силіконом, да. Ну, мармишку, у мене є такі мармишечки.
Откуда я знаю, може це якісь без мармиш, оце от як це, без мотилка.
Ага. Ага, ага.
<laughs> Нана без мотилка.
Та ні.
<laughs> О, риба. Ні, наверное, не риба. Чи риба, риба.
Та риба, риба. Танюша, вон дивіться, ще одного впорола. Ось.
Та-да-да.
Бачите, місце, ну таке, я думав, тут буде покраще. Я це кидаю, кидаю. Ну, пару покльовочок було, таких легеньких тичків. Видно, дрібний окунь. Покльовок сьогодні у нас, ну, вкрай мало. Ми он коли щуку ловимо на річці, то щук навіть більше клює. Ну, можливо, не той день ми вибрали там сьогодні для рибалки, але вже як є. Ну, але для мене що найголовніше, що на олівіях чуйка гарна. Ну, що там кожну покльовку, неважливо там на грамі, на двох там чи менше, ну, все чітко в руку відчувається. Так, ну, якщо там дуже маленька риба, воно там по шнуру можна побачити. Ось, а так все, ну, зараз он чіпляється за щось на дні. Приманочка, тут сміття. Ось то, ну, відчувається, як грузок там по дну шкребеться. Ну, головне, що всі тички, всі покльовки он, в руку передаються гарно. Ну що, друзі, ось така у нас зараз взимку трудова риболовля. Погода, бачите, не туди, не сюди. І на кригу толком не вийдеш. Ну, тобто на водосховищі трішки льоду є, але з нашої сторони до судака не дійдеш. Тому ось так Доводиться ловити на такій суперлегкій снасті, щоб можна було, ну, хоч щось зловити, якихось там щук, окунів на мікроджиг. Хочу сказати пару слів про ці наші нові вудки. Ну, в першу чергу, що одразу кидається в око, тут у мене катушечка сто шістдесят п'ять грамів, тут десь сто дев'яносто, то так в руках різниця відчувається. Тому, якщо збираєте такий суперлегкий комплект, беріть катушку, щоб вона була максимально легкою. Ну, от, наприклад, Олівія тисяча сто шістдесят п'ять грамів, Сафіна тисячка зараз вийшла, здається, сто сімдесят грамів. Ну, в принципі, тисячна катушка сюди те, що треба. Стрій у цих вудлищ відрізняється від попередньої Олівії. Якщо там був середній стрій або повільний, то тут він moderate fast. Ну, бланки такі трохи жорсткуваті, середньошвидкий стрій, в принципі, те, що потрібно в першу чергу, як і для мікроджига, мармишинга, ну і ловля форелі на блешні, тому що хтось купує ці вудки саме за своїм прямим призначенням для ловлі форелі. Якщо у вас якісь питання залишились, то задавайте їх в коментарі, обов'язково на всі відповім. Тому що так, трішечки своє враження я розповів стосовно нових олівій, ну а кого там вже що цікавить, то запитуйте. Ну, інформація там по вазі, довжині є на сайті. Всі посилання дивіться під відео. Ось така, друзі, у нас зимова рибалочка з Тетянкою. Вона, бачите, в такому дутому пуховичку гріється.
Тетянка сьогодні не в гуморі, тому що я не встигла сфотографувати, тут літали снігурі. Ой, а можна ми покажемо, як ці, цих...
Ні. Ніяких бортів birdwatching.
Коротше, поки <laughs> додамо все рівно фотографію, я Павлика все одно мовлю з цими, з омелюхами. Дуже красиві птахи, і я їх нарешті гарно сфотографувала. Ловила я теж на Олівії. Для мене, звісно, ця палка така була дуже незвична і зразу дуже незручна, тому що я звикла на нормальні <laughs> снасті ловити, а не от это от, оцей маленький вишкрибочок, і одною рукою треба закинути, і ну, вона така легесенька, рибу тягнеш, риба кудись пливе, ти не можеш нею керувати. Але потім я наловчилася і зрозуміла, ну, сенс таких вудочок він є. Коли маленьку рибку тягнеш, то ти прям все відчуваєш, в руку покльовку відчуваєш. Ну, можу сказати, що мені сподобалось. Звісно, мені щук більше подобається ловити, чим таких окунців, але і такі теж іноді можна половити.
<laughs> Ловили ми, до речі, на такі нові приманочки. Ну, ми вже про них згадували. Це Veduta Airworm. Класна моделька. Сподіваємось, найближчим часом будуть і нові моделі на окуня, тому що за...
Ми вже, ми вже замовили інших кольорів, я навіть взяла біленьку і чекаємо, коли нам Андрій їх відправить.
Ага.
Ось, а Павлик чекає нові моделі.
Тому переходьте на сайт, дивіться. Ну, бачите, дуже багато. До речі, там десь тридцять кольорів аж я нарахував. Уявляєте, яке велике різноманіття. Тому Вашому окуню точно також сподобається.
І що мені було цікаво, що ми відійшли від звичних нам, нам фіоле-, темного фіолету, світло-фіолету і такого болотяного кольору. І тепер ми ловимо на якісь, ото такі, як у тебе, це вимита зеленька, якась карамелька, і, виявляється, на них теж клює, що теж для нас було дивом, дивним.
Ну, з- зовсім <laughs> да. Нові кольори, да, вони класні, там різні додавання є, різні блискітки, там десь червоні, чорні, жовті, золоті, сріблясті. Ну, дуже великий вибір кольорів.
Так що беріть різні, пробуйте різні, вони недорого взагалі коштують. Так що... А, там навіть є різні ці, різні, в різних, в коробочках різні кольори, що теж дуже вигідно, можна все попробувати.
Так що, друзі, ось така у нас була рибалочка. Пишіть ваші коментарі, як у вас зараз з риболовлею. У нас, бачите, глухозим'я.
Обов'язково пишіть ваші коментарі, тому що я ввечері, коли в мене з'являється можливість, сижу, перечитую і давлю либу, як дурна. І Павлик заходить, каже, о, каже, опять коментарі читає і відповідає. Так що я вам дуже вдячна, ви мені завжди піднімаєте цим настрій. А Павліку ні, бо ви мене хвалите, його ні.
<laughs> Ну все, друзі.
Правильно, так і надо. Все, до зустрічі.
Бувайте. До зустрічі на воді.
Пока-пока.